І наразі про тих надзвичайних людей, яким не так важлива політика, яким важлива якраз власна гідність, яким важлива допомога, які не можуть сидіти, склавши руки, коли в Україні страшна війна. Це стосується такого американського волонтера, парамедика, звати його Рос Мерш, який приїхав до нас на передову зі Сполучених Штатів і допомагав українцям. От детальніше про нього знає Святослав Тромса.
Brent. Oh, hi guys. Was it? Philip. Nice to meet you, Brent. Nice to meet you. I'm Jared. Hi.
Перша подорож Роса Мерша до України припала на початок листопада 2022-го. Літаком до Польщі, далі поїздом до Львову, аби врешті опинитися на Київщині.
That was our first training.
Це був наш перший тренінг з надання першої медичної допомоги при травмах. Ми намагалися з'ясувати, яких знань та навичок тут найбільше потребують, і зупинилися на невідкладній допомозі, накладенні турнікетів, зупинці кровотечі. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, проводимо щонайменше 3 серії тренінгів.
В кожному беруть участь близько 20-30 осіб. Це поліцейські, рятувальники, капелани, волонтери та військові. Їм усім необхідні знання та навички тактичної медицини, аби мати змогу врятувати себе та людей навколо. Втім, кваліфікованих тренерів, як завжди, бракує. Про це Росу розповів його колега, який приїхав до України ще на початку повномасштабного вторгнення.
After he came over,
Коли він повернувся до США, я в нього запитав, що я можу зробити як рятувальник, як парамедик для України. Тоді ми почали говорити про цю програму підготовки екстрених служб, про надання першої медичної допомоги, використання турнікетів, зупинку кровотечі, тампонаду та багато іншого. Я зрозумів, що можу це робити, і тому приїхав до України, щоб навчати інших.
Так, Рос став частиною проєкту The Victory, який об'єднує благодійників з США. Разом з командою він відвідав більше десятка міст України, серед яких Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка, Запоріжжя та Херсон. Окрім того, що волонтери проводять тренінги, ще й забезпечують екстрені служби аптечками, турнікетами та іншими необхідними медзасобами. Багато іноземців ніколи б не наважилися їхати до України під час війни. Втім, Рос навіть бере з собою дружину.
Ukraine's a beautiful place, and it's
Україна – це красиве місце. Боляче бачити те, що тут відбувається. Тож моє бажання повертатися зростає з кожним разом. Моя дружина також бере участь у проведенні тренінгів. У неї така ж пристрасть робити це, як і в мене. Ми любимо вашу країну, людей. І кожного разу, коли приїжджаємо, ми вражені силою і сміливістю вашого народу, які зараз борються проти зла.
Сім'я Роса з невеличкого міста в штаті Колорадо. Його дружина Дженна – парамедик та ветеран військово-морських сил США. Сам Рос протягом 15 років працював пожежником та екстреним медичним техніком. Ще в коледжі та університеті він вивчав невідкладну медицину, а згодом 6 років пропрацював у команді парамедиків СВАТ. Було багато пожеж, багато історій порятунку. Те, що робить Рос в Україні, це продовження його місії.
Going to where
Багато американців не розуміють, що українці щодня живуть в умовах війни. Рятувальники швидкої медичної допомоги покликані зберігати життя та захищати людей. Тому в Україні я продовжую свою місію і допомагаю людям як можу.
Зі слів Роса, частина американського суспільства досі недостатньо обізнана щодо війни в Україні. Свого часу один благодійний фонд з США перестав надавати допомогу, бо не вірив у те, що тут відбувається. Тому ще одне завдання, яке ставить перед собою Рос – змінювати думку американців про війну в Україні.
There's so many to go through.
На кожному занятті люди розповідають нам історії, і це дуже трагічні сторінки життя. Деякі поліцейські, з якими ми спілкувалися, розповідали, що ракети пролітали прямо у них над головою і падали на будівлі, на автівки, інколи потрапляло в їхні домівки. Це не можна порівнювати з війнами, в яких бере участь США. Тут все набагато болючіше. Тому ми маємо показати американцям цю реальність, в якій українці щодня борються за свою країну.
Більше про діяльність Роса та його команди можна дізнатися на офіційних сторінках благодійного проєкту The Victory. Волонтери постійно публікують нові відео з прифронтових регіонів і закликають світ продовжувати підтримувати українців. Святослав Тромса, телеканал Київ.